Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Отже, ми починаємо. Кровопролитна війна на сході України триває. Молоді воїни віддають своє життя заради того, щоб Україна стала по-справжньому вільною і незалежною. Незламні українські патріоти показали окупаційно-агресивній державі Росія, що війну не можна виграти тільки новітнім озброєнням. Набагато більше значить патріотизм, сміливість та відвага. Сьогодні я маю честь спілкуватися в цій студії з заступником начальника оперативного відділу 8-го армійського корпусу підполковником Віктором Кострицею. Добрий вечір, Вікторе.
Добрий вечір.
Спасибі, що прийшли. Ви народилися в місті Суми. От розкажіть, будь ласка, про себе та свою родину.
Так, як ви зазначили, я народився у славетному місті, українському місті Суми. І так доля склалася, що в своєму ж рідному місті я закінчив вищий військовий навчальний заклад.
Ви з родини військовослужбовців. У вас навіть сестра пішла шляхом батька і є кадровою військовою. Ви вже сказали, що ви закінчили Сумське артилерійське вище училище військове, так? Але на початку ви отримували освіту в Харкові. От що це за історія?
Батько мій теж в минулому військовий, пройшовши певний шлях на військових посадах, на різноманітних посадах, чомусь вирішив не допустити мене пройти тим же шляхом.
Іти ж своїм шляхом. Так.
Тому, скажімо так, в моїй сім'ї було прийнято рішення до вступу у інший навчальний заклад у місто Харків, Харківський авіаційний інститут. З часом я зрозумів, що це ж все ж таки це не моє. І на здивування моїх батьків я його покинув, повернувся до рідного міста Суми. І, скажімо так, тишком від батьків поступив у цей навчальний заклад, який успішно в 96-му році закінчив.
І не жалієте про це?
Ні, ні разу не пожалів.
З 20 липня по 24 серпня ви були в зоні бойових дій. От де саме?
Так склалося, що в березні минулого року управління 8-го армійського корпусу, де я проходжу службу, було відповідно до розпорядження Вищого штабу, було відряджено до південних кордонів нашої держави з метою захисту її кордонів та недопущення вторгнення противника з боку на той час уже окупованого Криму.
Так.
От. І певна річ, весна та літо минулого року військовий орган, в якому я проходжу службу, знаходився на теренах, скажімо так, Херсонської області. Потім згодом за розпорядженням опять також Вищого штабу, Генерального штабу, було прийнято рішення про введення оперативної групи управління 8-го армійського корпусу в зону проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, а саме сектор Д, який на той час розташовувався на півдні Донецької та Луганської областей.
От чим ви там займалися?
Головне завдання саме нашого органу управління полягало в плануванні, в оперативному плануванні та бойовому управлінні. Бойовому управлінні військових частин та підрозділів, які входили до складу сектора Д. І взагалі сектор Д виконував там головне завдання, це було прикриття ділянки державного кордону від початку південних кордонів Донецької області до пункту пропуску Ізварино.
От яким був ваш розпорядок дня? Ви мені вже розповідали про це у приватній розмові.
Ну, я можу сказати, що такого навіть терміну, як розпорядок дня, там не існувало.
Не існує.
Це можуть підтвердити і хлопці, ті, що зараз виконують бойові завдання. Такого терміну навіть не існує. Скажімо так, максимально, якщо вдається, робиться так, що черговими змінами виконуються певні завдання, і за необхідності або, скажімо так, за можливості певним військовослужбовцям надається можливість, за можливістю, так скажемо, надається можливість відпочити. А так, певна річ, більшу часу доби всі посадові особи виконують функціональні обов'язки за призначенням. Кожен за своїм напрямком. Хтось планує, хтось керує, хтось управляє, хтось забезпечує в такому плані.
Ваша мама не знала, що ви знаходитеся в зоні бойових дій, ви з нею спілкувалися тільки по телефону, коли було тихо, знала тільки родина сестри. От як вона відреагувала на те, коли от вона дізналася, що ви півтора місяця були на війні?
Так, саме так. Чомусь я прийняв рішення Не говорити, да, не оповіщати свою маму, тому що весною минулого року помер наш батько.
Не говорити.
Ну, я посчитал, не нужно ее еще больше расстраивать.
Хвилювати, так.
Да. Скажімо так, як сталося, так воно сталося. Потім вже, коли нас вивели із зони АТО, десь в одній із розмов з мамою я їй сказав про те, що, мам, был я там, где не совсем легко, так скажем.
І що вона?
Ну, знаєте, Я навіть не здивувався і її відповіді.
Плакала?
Вона відповіла, що вона відчувала. Відчувала те, що я її обманюю.
Материнським серцем.
Да. Мабуть, так.
Віктор, ви все бачили на власні очі, як місцеві жителі реагували на те, що зараз там відбувається у них, і взагалі реагують?
Ну, мою думку, певна річ, місцеві жителі і досі реагують на те, що проходить в Донецькій та Луганській областях, досить неоднозначно. Є ті, хто є прихильниками утвореної держави Україна, яка існує, яка, певна річ, дуже давно вже утворилася та затвердилася як держава. Є велика кількість місцевого населення, яка чомусь віддає перевагу так званим сепаратистам, проросійськи налаштованим.
Ви говорили, якщо тільки ви переїжджали кордон Донецької, так, зовсім інше було ставлення до вас, до військовослужбовців.
Да, Ви знаєте, ми
Відчутно було, що люди зовсім іншого менталітету.
ми висувалися з Ми висувалися з Херсонської області на Донеччину автомобільною колоною і бачили на свої очі, знаєте, як реагує місцеве населення, наприклад, той же самої Херсонської області, в Запорізькій області.
Зустрічали вас на ура.
Навіть можна сказати, що кожен автомобіль, хтось моргав фарами, хтось там останавливався, хтось там просто руками моргав, сигнали автомобіля. В якихось населених пунктах, де доводилося робити короткочасні зупинки, люди, хто підходили, хто мог, чим мог, там допомагав.
Допомагав.
Хтось приніс там упаковку води, хтось там іще щось. Навіть був такий випадок, дитина, взагалі дуже маленьке дитя, років 5, може 6, прибігло це дитя і протягує одному з наших хлопців 100 гривень.
Боже мій.
Чесно скажу, так нас всіх вразило. Певна річ, ми,
Збирав же ж ці гроші.
Ну, можливо, збирав на якісь свої там, знаєте, потреби.
Потреби, так.
Да.
Певна річ, ми не взяли такої допомоги, але були дуже, дуже здивовані. От. Потім, просуваючись далі на Донецьку область, побачили у вікна знак "Донецька область", навіть без якихось договорів, тихенько кожен одів свій шолом, бронежилет, застігнули.
На всяк Випадок.
І я вам скажу, дуже змінилось навіть обличчя у людей. Всі чомусь нас зустрічали з похмурими обличчями. Ні в кого я не зустрів. По ходу по просування по Донецькій області я ні в кого не зустрів в глазах якоїсь радості тому, що ми туди заходили. Люди, наоборот, ховалися, більшу частину взагалі ховалися. І було примітно те, що більша частина тих, кого ми зустрічали на своєму шляху, одразу ж хваталися за мобільні телефони.
Тобто ця інформація, що вони здають наших, це правда?
Певна річ, Так, певна річ, що так само і відбувалося.
От були випадки такі от у вашому там такому періоді, коли вони здавали наших військовослужбовців? Бачили ви таке на власні очі?
Ну, звісно, бачили. Я повторюю, що ми вже особисто навіть сам бачив на свої очі, як людина, побачивши рух нашої колони, нашої або інших підрозділів, в той же час передають комусь там своїм визначеним, я не знаю, як їх назвати, керівникам, не керівникам, ну, якимось там представникам, скажімо так, проросійських налаштованих тих сепаратистів інформацію про будь-який рух сил АТО або якихось підрозділів, окремих підрозділів Збройних сил України. Тому це не секрет, ми теж в свою чергу передбачали, то, що буде таке, однозначно буде. Навіть певний час ми намагалися навіть використовувати це. Тобто, Так, висилаючи, наприклад, якусь там колону для забезпечення якихось підрозділів, доставки якихось вантажів, боєприпасів і так далі, для того, щоб максимально це приховати і запобігти, скажімо так, якомусь там вогневому впливу з боку противника, відряджалась завчасно, допустим, колону трошки в іншому напрямку, яка не виконувала саме головне завдання, і тим самим намагалась відволікти певну увагу противника.
В своїх цілях?
В деяких випадках нам це вдавалося.
Вдавалося. Що допомагало вижити там? І допомагає зараз солдатам?
Знаєте, Допомагало.
Найбільше, мабуть, допомагала якась така чоловіча дружба, якесь товариство таке. Ну, так склалось, що, наприклад, у відділі, в якому я працюю, і на даний час мені доводиться керувати цим відділом, більша частина офіцерів, ми вже певний термін разом прослужили, ми дуже хорошо друг друга знаємо. Ця ситуація, ця, скажімо так, яка створилась на сьогоднішній день, вона десь підтвердила просто наші якісь стосунки, здібності кожного, знаєте, там якісь певні риси характеру. Когось ми, може, десь виявили якусь навпаки слабкість в такому розумінні. От якась певна підтримка друг друга і впевненість в тому, що твої друзі рядом, важливим було і керівництво, то керівництво тими процесами, які відбувалися, розумієте, від своєчасно прийнятого рішення, жорсткого, виваженого і правильного рішення дуже багато залежало. Це, вибачте, це не кіно, що можна стоп, отмотати, знімаємо, не знімаємо, розумієте. Це річ, мова йде про людське життя. Мало того, що про виконання бойових завдань, в першу чергу про збереження життя наших військовослужбовців, які з нами там виконували завдання. От, тому керівництво, допустим, нашого сектору Д очолював командир 8-го армійського корпусу генерал-лейтенант Петро Михайлович Литвин. От, я вважаю, що я вам вже казав, я кожен день, навіть більшу частину доби знаходився поруч з командувачем, допомагав приймати якісь там рішення, надавали зі своїми офіцерами, зі своїм відділом, надавали певні пропозиції для прийняття рішення командувачем в певних умовах, обстановки і так далі. От, крім виконання бойових завдань, в першу чергу командир наш завжди заботився про збереження життя, людських життів. Максимально, максимально ми зосереджували всі зусилля не робити глупих якихось дій, які можуть привести до трагічних наслідків, до невиправданих втрат і так далі, розумієте. Ну, от навіть були такі випадки, коли наш командувач Був захворів. Обичною людською простудою захворів і якийсь, можливо, там день знаходився у себе у спальному цьому прицепі в машині, там, в КАМАЗі, так скажем. Певна річ, прийняття найважливіших рішень все рівно без нього не обходилось. Він приймав активну участь, але з температурою, але приймав участь в управлінні, в бойовому управлінні військовими частинами та підрозділами. Так склалося, вам, мабуть, відомо, що деякі засоби, в тому числі і масової інформації, неоправдано якимсь чином намагалися споплюжити керівництво 8-го армійського корпусу, в першу чергу, мабуть, в першу чергу саме командира 8-го армійського корпусу.
Честь і гідність, так. Чому так сталося, як ви думаєте?
Я не можу оцінювати, чому саме так сталося, але так сталося. Командир ніколи ні перед ким не виправдовувався. Ми виконували свої завдання, виконували бойові завдання, виконували завдання із забезпечення підрозділів, які виконували бойові завдання до останнього дня. І за наказом штабу АТО і директивою Генерального штабу, яка підрозумівала скасування сектора ДА, тільки після видання цього наказу ми залишили зону АТО і були виведені для відновлення боєздатності у місто Мелітополь. Певна річ, і командир з нами там до останнього дня був. Я вам навіть більш скажу, після того, як 21 августа було нанесено вогневе ураження по нашому пункту управління, там, де ми знаходилися, біля населеного пункту Старогнатівка. Сумно, звісно, для нашого органу управління. Я вам скажу, командир виходив оттуда останнім. А ще немаловажним те, що впевнений в тому, що тебе чекають вдома.
Це найголовніше. Я спілкувалася з багатьма військовослужбовцями, які приїжджали сюди на ротацію, у відпустку, і всі вони прагнуть повернутися знову в зону бойових дій. Навіть от ті важко поранені солдати, вони також мріють про те, щоб повернутися туди. Ви кадровий офіцер, оце почуття патріотизму, обов'язок захищати свою батьківщину. Сьогодні вони дещо змінилися. От наскільки, на вашу думку?
На мою думку, скажімо так, вони не то, що змінилися, вони скоріше затвердились. Якщо раніше, проходячи військову службу в якихось там певних підрозділах, військових частинах, навіть в органах військового управління, ми досить достатньо розуміли, що да, я військовий, це мій обов'язок.
Ну, попереду мирне життя.
Да, ну, на фоні мирного життя це здавалося якимось таким, знаєте, абстрактним і самою собою зрозумілим фактом. Скажімо так, коли прийшла біда на нашу державу, нашу Україну, це певним ступенем загострилося і відчуваєш, як знаєте, як у десантників кажуть, ніхто крім нас. Хто ж це буде робити, як не ми?
Змінюється наша свідомість, от враховуючи всі ці події, які зараз відбуваються. От люди кажуть, що ми жили до війни і ми зараз живемо в процесі війни. От наскільки ви змінилися, Вікторе? Що у вас змінилося? От як будете ви далі, коли закінчиться війна, планувати своє життя? Чи зміниться ваш характер, ваші думки по відношенню до людей, до самого себе?
Звісно, як і, мабуть, у любої людини, у мене теж поділилося життя до війни та, як ви кажете, після.
В процесі війни.
Да, в процесі, правильно буде сказати, війни. Певною річчю до того, що сталося у нас в державі, якісь були свої цінності, розумієте, щось вважалося важливим, щось дуже важливим, на щось не зверталася увага, щось там, можливо, там перетерплювалося в такому плані. За цей час, поки тривають бойові дії, дуже багато змінилося. Щось вже, що колись казалось важливим, взагалі відійшло на другий план.
відійшло на другий план.
Да. Сейчас, от, оглядаючись назад, думаєш, та це навіть така мелочь, не варто навіть уваги.
Уваги, так.
Саме головне те, щоб хлопці всі вертались домой живими. Це саме головне. Остальне все заробиться, придбається, якось вирішиться. Це головне, головне життя. Повернутися хлопцям домой, до своїх батьків, до своїх дружин, до своїх дітей.
Так, головне повернутися живими.
Сьогодні волонтерська діяльність набула таких розмахів, що кожен батальйон сьогодні має свого волонтера, вони допомагають армії. От що ви можете про це сказати? Як кадровий офіцер, знову ж таки. Чи достатня допомога з боку держави?
Ну, я можу сказати, що, По-перше, користуючись нагодою, хочу виразити вдячність всім волонтерам, які надають допомогу, то ли це підрозділам Збройних сил, то ли Національної гвардії, будь-кому, хто приймає участь в бойових діях. Я, мої колеги, всі військовослужбовці, ми дуже вам вдячні за це. Без цього важко уявити на сьогоднішній день, як би виконувались певні там завдання і так далі.
Коли немає необхідного.
Взагалі то, в принципі, в Збройних силах передбачено забезпечення за всіма напрямками, ви розумієте, це і всі види матеріального забезпечення, там, гуманітарного і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці види передбачені Збройними силами. Але те, що роблять волонтери, це, звісно, це дуже покращує, полегшує певною річчю виконання обов'язків, виконання там якихось поставлених перед підрозділами, перед частинами, перед окремими військовослужбовцями якихось там завдань. Розумієте, це і надання допомоги в плані там продуктів харчування, там, якихось приладів, тих самих тепловізорів, різноманітних там ночних там приладів і так далі, і так далі. Навіть таких побутових, казалось бы, дрібниць, як ті ж самі свічки, я знаю, там туалетний папір, всякі батарейки, ліхтарики, це все, в принципі, воно как би, можливо, деякі елементи з цього не передбачаються і там або не передбачались забезпеченням в Збройних силах. От, але це все потрібно.
Волонтери допомагають.
Але це потрібно. Хлопці, крім того, що виконують бойові завдання, вони, скажімо так, вони живуть там. Без цих дрібниць теж не обійтись. Ті ж самі електростанції, знаєте, там, то на блокпостах, то ще десь на якихось там базових таборах. От, це все потрібно, і ще раз повторюсь, ми дуже-дуже за це вдячні.
Про що ви мрієте?
Я, мабуть, на сьогоднішній день мрію, як і всі, щоб це швидше закінчилося і всі повернулися домой.
Четверта хвиля мобілізації, часткової мобілізації вже розпочалася. У вас є можливість сьогодні звернутися з напутнім словом.
Я, як і всі, бажаю Україні перемоги. Вважаю, що ми всі гуртом станемо проти нашого ворога, здолаємо його, одержимо перемогу для рідної держави і всі вернемось додому. Тому і всім бажаю повернутися додому з перемогою.
Я дякую вам за цю зустріч. Я дякую вам за вашу мужність та героїзм, Вікторе. Дар'ю, кожен гість нашої програми отримує від Даші такий подарунок, портрет на згадку і від неї, від нашої програми. Віктор Костриця, будь ласка. Будь ласка, він ще мокрий. Подобається вам?
Да,
Чесно скажіть. Це буде на згадку від нашої програми.
Вважаю, Дуже, дуже схожим. Я обов'язково повішу собі где-то на саме рідне місто. Дуже вам вдячний, дякую.
Спасибі, Вікторе, вам. Віктор Костриця, підполковник, заступник начальника оперативного відділу 8-го армійського корпусу, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення. Слава Україні!
Героям слава!